Карабаси, сидерабаси, шідарарабасай, шідарабасия. О, хвала і слава тобі, Господь, великий чуд, всемогутній, хвала і слава тобі. Алілуя, ти достойний всієї слави, достойний всієї хвали. Ми дякуємо тобі, Господь, за цю можливість сьогодні зібратися на цьому місці, прославляти тебе, поклонятися
Oh, hallelujah.
Аллилуйя.
тобі. Алілуя, молитися. Господь, ми дякуємо тобі, що наші молитви ти чуєш і змінюєш обставини.
Oh, hallelujah.
Алілуя, і тут на землі, і на небі, Господь. Ми дякуємо тобі за все, за твоє всемогутство. Алілуя, що ти добрий батько, який ведеш нас по цьому житті. Господи, ми дякуємо, що ти знайшов нас в своєму царстві. Алілуя, перевів нас в своє царство. Дякуємо тобі. Алілуя, слава тобі, хвала тобі.
Oh, hallelujah.
Прославляємо тебе. Ти достойний, достойний, достойний. Хвала і слава тобі. Алілуя, шідарабакаса, шідарабасея. О, хвала, хвала, хвала. Хвала і слава тобі, Господь.
Аллилуйя, Келарабасея, Шакаларабаталарагасея.
Алілуя, шідарабаси, сандея. Хай слава піднімається, піднімається до тебе в ім'я Ісуса Христа.
Oh, hallelujah.
Алілуя, шідарабаси, сандарандея. О, прославляємо, прославляємо тебе, Господь. Алілуя, хвала, хвала, хвала і слава тобі, шідарабарабасея. Є шідарабаси, сандарандея. О, да. Є сандарабаси, шідарабаси, сандададея.
Келарабаталарагасея. Сабаларагасея, Шакаларабаталарагасея.
Алілуя. Алілуя.
Аллилуйя.
Прославляємо тебе. Ти достойний.
Келарабаталарагасея.
Ісус, Ісус, тебе я хочу прославляти. Ісус, ми чекаємо тебе. Ісус. На-на-на-на-на-на-на-на. Так ти дорог, дорог для нас. О, Ісус. Аллилуйя. Шидарабарабасея сандара-на-на-на-на-на-на-на-на-дея. О, рабасе, шидарабасе, сандея.
Аллилуйя, Келарабасея, Шибаларабаталарагасея.
О, радасай, шидарабасе, сандарандея. Аллилуйя, шидарабакарабасе, сандарандея.
Сабаталарагасея, Келарабаталарагасея.
Хвала і слава тобі, Ісус.
Сабаларагасея, Шибаларабаталарагасея.
Аллилуйя. Ірарарандея.
Аллилуйя.
Алілуя.
Ора-да-да-да.
Келарабасея, шибаларабаталарагасея.
Ора-баси санде, шидарабаси санде. Хай Твоя присутність наповнить це місце, Господь. Наповни кожного з нас. Хай помазання Твоє тече в ім'я Ісуса Христа, змінюючи все в нашому житті, в житті України, во ім'я Ісуса Христа. Ісус, алілуя, роби це. Єра да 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 Ора басай шидара бакара басия. О шидара басей шидара басей сандарандия. Алілуя, алілуя, алілуя. Єса дарабаси, єса, славимо Тебе, славимо, поклоняємося Тобі.
Ракасея, келарабаталарагасея.
Алілуя. Ти достойний всієї слави, достойний всієї хвали, хвала і слава Тобі.
Мусабаларакасея, шибаларабаталарагасея. Мусабаларакасея, шибаларабаталарагасея.
Алілуя, алілуя, алілуя.
Мусабаларакасея, шибаларабаталарагасея.
Хай Твоя зціляюча сила зараз зцілює Україну, Господь, кожну людину в ім'я Ісуса Христа.
Каларабасея, шибаларабасея,
О, рабакарабаси, шидарабасея, єшидарабасея.
Сабаларакасея, каларабаталаракасея,
Дякуємо Тобі, Господь. Алілуя.
Сабаларакасея,
Єра-да-да-да-да-да-да-да.
Ларабасея,
Амен, амен. Шидарабакарабаси, сандарандара-дара-дара-дия. Єсандарабарабаси, шидарабаси, сандарандия. Алілуя. Алілуя. Дякуємо Тобі, Господь. Єшидарабаси, сандарабаси, шидарабаси, орабакарабаси, шидарабакарабаси, шидарабаси, Єшидарабакарабаси, шидарабаси, сандарандея.
Сабаларакасея,
Алілуя, шидарабарабарабарабаси, санде.
Келарабаталарагасея, шибаларабаталарагасея, Сабаларагасея, шибаларабаталарагасея.
Орадасай, шидарабасея. О, да, Господь, шидарабакарабаси, сандея.
Ми славимо Тебе, Ісус, алілуя.
Єшидарабакарабаси, санда, да, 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 дия.
Хвала Тобі, хвала Тобі, алілуя, келарабасея.
Алілуя, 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 Господь.
Мусабаларакасея, шибаларабаталарагасея.
І да, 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 да.
Келарабаталарагасея.
Хвала Тобі, Господь.
Алілуя, шибатея, сабаларагасея.
Єшидарабаси, алілуя, шидарабаси, Єшидарабаси, Єшидарабакарабаси.
Сабаларагасея. Алілуя. Сабаларакасея, шибаларабаталарагасея.
Помазання Твоє хай, Господь, сходить. Твоя зцілююча сила любові хай сходить, Господь, на весь цей світ.
Sabalarakasea,
Цей світ нуждається в Твоїй любові в ім'я Ісуса Христа.
Sabalarakasea, Shibalarabatalaragasea,
Ці війни, ці страдання, вони вже надоїли во ім'я Ісуса Христа.
Sabatalarakaseya, Shibalarabas,
Ми, як діти Твої, просимо Тебе про Твій захист, захисти нас
Kalalelelelele, Shibalarabaseya,
Амінь, алелуя.
во ім'я Ісуса Христа.
Sabalarakasea, Shabalarabatar,
Захисти Україну, Господь, в ім'я Ісуса Христа.
Sabalarakasea,
Захисти, збережи її во ім'я Ісуса. Алілуя!
Kelarabatalaragasea.
Хай ця війна вже закінчиться, Господь.
Амінь, алелуя.
Хай ті підписання, що зараз будуть, хай вони принесуть мир во ім'я Ісуса Христа.
Hallelujah, Kalarabaseya, Shibalarabaseya, Sabalarakaseya.
Во ім'я Ісуса Христа. В ім'я Ісуса, і хай більше не повторюється ця війна.
Hallelujah, Kalarabaseya,
Во ім'я Ісуса. Дай мудрості, сили, помазання і сміливості всьому світові противостояти проти цієї війни.
Ularabatalaragasea, Shibalarabatalaragasea, Musabalarakaseya,
І хто її почав, щоб він її закінчив во ім'я Ісуса Христа.
Kelarabatalaragasea, Shibalarabaseya,
Щоб Росія пішла геть разом з тим Путіним во ім'я Ісуса Христа.
Barabatalaragaseya, Sapalarabatalaragasea.
Алілуя!
Hallelujah.
Ми знаємо, що ти це можеш, Господь. Алілуя! Ми знаємо, що ти можеш післати полчища ангелів і посилай зараз во ім'я Ісуса Христа кругом, де необхідно для захисту України в ім'я Ісуса.
Hallelujah. Kalarabaseya, Shibalarabatalaragasea.
Ми просимо Тебе зараз прямо в цю минуту, коли будуть вестись переговори, хай вони, Ти там будь во ім'я Ісуса Христа, присутній серед них, щоб вони признали Тебе Господом.
Sabalarakaseya, Sapalarabatalaragasea. Shibalarabatalaragasea, Sapalarabatalaragasea.
І Ти керуй їхніми думками і їхньою мудрістю в ім'я Ісуса Христа.
Sabalaragasea.
Алілуя! Щоб війна зупинилася і прийшов Твій мир.
Kalarabatalaragasea, Shibalarabatalaragasea.
В ім'я Ісуса Христа.
Hallelujah.
Щоб всі ці хотілки пішли геть во ім'я Ісуса Христа.
Hallelujah.
Алілуя! Щоб прийшов Твій здравий розсудок.
Kalarabaseya, Shibalarabatalaragasea.
Алілуя! Вплинь на них, Господь.
Sabalarakaseya, Shapalarabatalaragasea.
Звільни їх від цього динамічного впливу в ім'я Ісуса, сатанинського впливу во ім'я Ісуса Христа, в рішенні цих всіх питань.
Kalarabatalaragasea. Sabalaragasea, Shapalarabatalaragasea.
І хто може, Господь, і не може післати свої війська для зупинення цієї війни, посилай во ім'я Ісуса Христа.
Sabalaragasea. Sabalaragasea, Shapalarabatalaragasea, Shapalatarabatalaragaseya.
Україні допомогу військами в ім'я Ісуса Христа. Алілуя!
Kelarabalaragasea.
Щоб земля, о, щоб їхня земля більше не воювала. На землі більше не було цієї війни.
Sabalaragasea.
Во ім'я Ісуса Христа.
Ти знаєш, серце царя в руці твоїй, серце президента в твоїй руці.
Куларабаталаракасея, шапларабаталаракасея, шапаларабаталаракасея.
Кожен президент, він представляє свій народ в ім'я Ісуса.
Аллилуйя, шибаларабасея.
Так як Ісус представив тебе тут на землі, як люблячого батька, так зроби зараз з Україною в ім'я Ісуса.
Сабаларакасея, шапаларабаталаракасея, шапаларабаталаракасея.
Алілуя!
Каларабаларакасея.
Мудрості їй, Господь.
Сабаларакасея.
Мудрості, великої мудрості, щоб раз і назавжди зупинити це все.
Келарабаталаракасея.
В ім'я Ісуса Христа.
Сабаларакасея, шапаларабитай, шарабитай, шикаларакасея.
Щоб ти був прославлений. В ім'я Ісуса Христа.
Слава, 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 слава тобі, хвала.
Алілуя. А ти, хто хоче війни, зупини їх, забери від влади, відкуди хочеш, Господь.
Аллилуйя. Аллилуйя.
Алілуя. Щоб люди дихали легко, щоб служили Тобі в ім'я Ісуса Христа, а не ховалися по кутках.
Келарабасея. Сабаларакасея, шапаларабитай.
О, Господь, роби це все во славу Твою.
Келереререререрere, шибаларабасея.
В ім'я Ісуса Христа.
Усабаларакасея.
Прагне до потоків, так душа моя прагне тебе, Господь.
Аллилуйя.
Я бажаю тобі сказати, що я так люблю тебе. Алілуя! Хо-хо! Ти один моє серце знаєш, і в нього ти любов вливаєш, да, Господь. Я бажаю тобі сказати, що я так люблю тебе. О, алілуя! Не прагне до потоків, так душа моя прагне тебе, Господь. Я бажаю тобі сказати, що я так люблю тебе. Ти один моє серце знаєш, і в нього ти любов вливаєш. Я бажаю тобі сказати, Що я так люблю. Дорогий Господь, ми любимо Тебе. Кожний любить по-своєму, але всі люблять Тебе в ім'я Ісуса Христа. І просять, і милуй, вся Україна стоїть перед Тобою, як кровава жінка, яку ранили.
Слава тобі, Ісус.
Алілуя! Яка кличе в ім'я Ісуса Христа до Тебе, бо тільки Ти можеш зараз допомогти і поможи в ім'я Ісуса Христа. Вся країна перед Тобою, во ім'я Ісуса кожна людина, во ім'я Ісуса Христа. Алілуя! Зупини, допоможи і принеси мир і щастя во ім'я Ісуса Христа. Настільки, наскільки це можливо, во ім'я Ісуса Христа. Твоя кров, Ісус, вона знає цю ситуацію, омила, очистила нас від кожного гріха. І якщо хтось звинувачує Україну в якихось гріхах, Твоя кров покрила, очистила, омила во ім'я Ісуса Христа.
Аллилуйя. Сабаларагасея.
Алілуя! І всі прокляття змили.
Келарабаталарагасея.
І ми благословляємо Україну, благослови її во ім'я Ісуса, благослови кожну людину во ім'я Ісуса Христа. Хай ця земля буде благословенна Тобою, Господь, во ім'я Ісуса. Ти, Господин, Алілуя! Ми дякуємо Тобі, славимо Тебе.
Аллилуйя. Аллилуйя.
Алілуя, о, о, ра ра да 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 дея. Аллилуйя, шидарабакарабасе сандея. Ора касай шидарабасея. Аллилуйя. Аллилуйя, шидарабасе санда. Аллилуйя. Хай Твоя зцілюща сила зараз прийде до воїнів наших і зцілить їх. В ім'я Ісуса запалиться вогонь твій во ім'я Ісуса Христа. Алілуя. Хай ті, хто безвісті пропавших, знайдуться, ті, хто в полоні, вернуться в ім'я Ісуса Христа. Алілуя. Роби це, Господи, роби це з Україною, щоб Україна прославляла Твоє ім'я. І в один день ми всі на всіх майданах України прославляли Тебе, дякували Тобі во ім'я Ісуса за мир, за спокій. Алілуя!
Єра дора бакара басея.
Шибаларагасея,
Єсандарасея.
Усабаларагасея, Шабаларагата,
О, хвала і слава Тобі. Хвала і слава Тобі. Великий чудний, всемогутній Господь.
Каларабаталарагасея. Аллилуйя.
Вклоняємося Тобі.
Аллилуйя.
О, галилуя.
Смиряємо свої серця перед Тобою. І ми дякуємо, що Ти почув нас.
Келарабасея, Шабаларабата.
Алілуя. І що Ти відповідаєш на наші молитви в ім'я Ісуса Христа.
Усабаларагасея.
І робиш все во славу свою.
Келарабаталарагасея, Шибаларабаталарагасея.
Алілуя. Прославляючи ім'я Твоє во ім'я Ісуса Христа.
Аллилуйя, слава Тобі, Господь, аллилуйя.
Алілуя.
Аллилуйя.
О, галилуя, Ісус! Благословляємо Твою святе величне, воздаємо Тобі всю славу і хвалу. Бо Ти один достоїн слави, хвали і подяки. Алілуя!
Ора басе, шидарабасе.
Ей, лапаса, балакатай, басала, клепасе.
Ора басе, санте, шидарабасе, санте.
Прославляємо і славу Тебе, Господь. Алілуя.
Алілуя, шидарабакарабасе, санте.
Шикідікіда, клепасе. Кубасаката балакатай, басала, клепасе.
Ешидарабасе, санте, шидарабасе.
Ми вірою вивільняємо помазання сили Духа Святого дії Божих ангелів.
Во ім'я Ісуса Христа, шидарабасе, санте.
У!
Ора бакарабасе, шидарабасе, санте.
На цій території, кела басаката балакатай, басала, клепасея.
Усабаларагасея,
Ешидарабакарабасе,
Щоб
Шибаларабаталарагасея.
санте.
Господь, ми віримо, що атмосфера міняється і люди готуються,
Ора бакарабасе, шидарабасе, санте, шидарабасе.
Келарабаталарагасея.
Ешидарабасе, санте.
приготовлюються для Царства Божого во ім'я Ісуса.
Во ім'я Ісуса Христа.
Кела Бабасея. Вірою вивільняємо помазання сили Духа Святого дію Божих ангелів на всій нашій території землі нашої України.
Амінь. Шидарабакарабасе, санте. Алілуя. Шидарабакарабасе, сандараде.
Во ім'я Ісуса Христа. Кела басаката балакатай басала клепасея.
Ешидарабасе, санте. Ора бакарабасе, шидарабасе.
Да падуть нечестиві люди во ім'я Ісуса Христа.
Ора дасе, шидарабакарабасе. Во ім'я Ісуса Христа.
Кубасаката балакаде. Нехай праведники Божі піднімаються во ім'я Ісуса Христа.
Алілуя. Шидарабасе, санте.
Ей, всі слоя суспільства, кожну гілку нашої влади, на ключових позиціях правління нашої держави, нехай будуть побожні люди во ім'я Ісуса.
Ешидарабакарабасе. О, да, Господь, шидарабасе, санте. Ешидарабасе, санте. Во ім'я Ісуса Христа, шидарабакарабасе, санте.
Келабаса. Ой! Ласея, шилабаса, кадабалагаде, васалалея!
Ешидарабарабасе, санте. Амен, амен, шидарабасе, сандарабасе.
О, галилуя! Келабаса, кадабалагаде, васалале, клепасе.
О, рабасе, шидарабасе, санте.
Шикидикида, шикидикида, клепасе.
Аллилуйя, шидарабасе, санте.
Всякий ворог України, внутрішній і внешній, нехай буде паралізований во ім'я Ісуса Христа.
Во ім'я Ісуса Христа. Амінь, шидарабасе, сандарандая.
Ей, салабабасей, куей, салабабасея!
Ешидарабасе, сандарабакарабасе. О, рабакарабасе, шидарабасе.
Шулей наката шенкенелей кенелей. Салабаба саката балакаде, басалалей клепасея.
Ешидарабасе, сандея. Аллилуйя, шидарабакарабасе, сандея.
Воля Божа блага, угодна і досконала, нехай відбудеться на нашій землі, в житті нашого народу, у різних слоях суспільства.
Амінь, шидарабакарабасе, сандарабасе. О, да, Господь, шидарабасе, сандея.
Нехай церкви стануть єдиними во ім'я Ісуса Христа.
Во ім'я Ісуса Христа. Ешидарабасе, сандея.
І нехай вони проповідують істину Божу во ім'я Ісуса Христа.
Ешидарабакарабасея. О, да, Господь, шидарабасея.
Всяке розділення нехай піде геть во ім'я Ісуса.
Ешидарабасе, сандарабасея.
І люди, які керують церквами, не хочуть
Ешидарабасе, сандея.
Аллилуйя.
Во Ісуса Христа.
єдності, Нехай будуть усунуті. І Господь нехай підніме людей,
Алілуя,
Алішидарабакарабаси сандарабасея.
які будуть єдність приносити. Алілуя, любов Божу, присутність
Єшидарабакарабаси сандарантея.
Усабаларакасея,
Божу будуть являти через віру, через Слово Боже, яке вони будуть
Во ім'я Ісуса Христа. Алілуя, Шидарабаси
Сабаталаракасея,
триматися і стояти на ньому.
сандарабасея.
Во ім'я
О,
Шибаларабасея,
Ісуса Христа, кела басага да балага де фасала де клепасея.
Рабакарабаси, Шидарабаси сандея.
Сабаларакасея,
Шуса лалака тала сага да балага де ла баба сага да балага де фасала де
Єшидарабакарабаси сандарабасея. О, Рабакарабаси,
Куларабатея,
клепасея.
Шикарабасея.
Молимося за всіх людей на землі, хороших,
Шабаларабасея,
Єшидарабаси сандея.
нехороших, за царів, за тих, хто при владі, за
Ани Шидарабаси Санта
Сабаларакасея,
український народ, за наше керівництво держави.
Карабасея. О, да, Господь, Шидарабаси
Ми дякуємо, Господь, що ми
Куларабасея,
Сандарабасея.
провадили тихе мирне життя всякій
Єшидарабаси
Шабаларабаталаракасея,
побожності і чесності.
Сантакея. О, Рабаси, Шидарабаси
Ми дякуємо за мир і спокій на нашій землі,
Каларабасея,
Сандрія.
за перемогу наших
Шабаларабитай,
Єшидарабаси Сандарабасея.
воїнів во ім'я Ісуса Келабабасея.
Во ім'я Ісуса.
Усабаларакасея,
Проголошую ім'я Ісуса
Ани
Шабаларабитай,
Христа на лінію зіткнення наших військ українськими з
Шидарабаси Сандарабасея.
Сабаларакасея,
Єшидарабаси Сандея.
росі-, з російськими.
Шабаларабитай,
Алілуя, Шидарабаси Сандарабасея.
Проголошую кров Ісуса Христа на ту лінію. Огонь Божий на
Усабаларакасея,
Ани
ворога!
Шабаларабитай,
Шидарабакарабасея.
Огонь Божий на духа війни, Келабасака.
Во ім'я Ісуса Христа.
Сабаларакасея,
Ей! Огонь Божий на ворога во ім'я Ісуса Христа!
Єшидарабакарабасея. О, да, Господь, Шидарабасея
Сабаларакасея,
Да будуть нечистиві люди во ім'я Ісуса Христа!
Сантея.
І заберуться геть з нашої
Єшидарабакарабасея. Ани
Куларабаталаракасея,
землі!
Шидарабасея
Во ім'я
Шибаларабитай,
Сантея.
Ісуса, Келабабасакадабалагаде Васаладе
Во ім'я Ісуса.
Каларабасея,
Клепасея.
Аллилуйя.
Шусалалакадаласакадабалагаде Васаладе Клепасей.
Шибаларабаталаракасея,
Амен.
Еласея, Шиласея,
Шидарабакарабасе Сантея.
Каларабаталаракасея,
Кулабасакадабалагаде Васаладе.
О, Рабакарабасе
Шибаларабасея,
Алелуя!
Шидарабасея.
Келабабасакадабалагаде Шикидикида Клепасей.
Єшидарабасея,
Усабаларакасея,
Каже, молимося,
Шидарабасея.
Шабаларабитай,
Господь, за тіло Ісуса Христа по цілому
О, да, Господь, Шидарабакарабасея.
Каларабасея, Шабаларабитай, Шарабитай,
світі, за єдність тіла Ісуса Христа, за лиття,
Єшидарабакарабасе Сантея.
Шикаларабитай,
за лиття слави Божої та Духа Святого на цю землю.
Амен. Шидарабасе Сандарабасея.
Усабаларакасея,
Во ім'я Ісуса Христа.
Єшидарабакарабасе
Ела баба сага да балага дела баба
Шибаларабаталаракасея,
Сандарабасея.
сага да балага де шеки да клепасей.
О, Рабакарабасе Шидарабасея.
Куба сага да балага де васала де
Каларабаталаракасея,
Єшидарабасе Сандарабасея.
клепасей, гела баба сея. Молимося за нашу церкву
Усабаларакасея,
Єшидарабасе
відродження, дякую
Шибаларабитай,
Сандарабасея.
тобі, Господь. За нашого пастора молимося во ім'я Ісуса Христа,
Ани Шидарабасе Сандарабакея.
Каларабаталаракасея,
О,
Олександра
Шабаларабитай,
Рабакарабасе
Пінчука во ім'я Ісуса.
Шарабитай,
Шидарабасея.
Ейсала баба сага да балага де
Шикаларабитай,
Єшидарабасе Сандарантея.
васа, благословляємо його іменем Ісуса.
Во ім'я Ісуса
Куларабаларакасея,
Його сім'ю, дружину, дітей, внуків.
Христа. Ани Шидарабасе Сантея.
Проголошуємо захист Божий во ім'я
Каларабаталаракасея,
Аллилуйя,
Ісуса.
Шабаларабитай.
Ми проголошуємо, що вони захищені від зла в цьому
Шидарабасе Сантея. О, да, Шидарабасе
Алілуя,
світі во ім'я Ісуса.
Сандарабасея.
Збережені во ім'я Ісуса Христа.
Алілуя,
Єшидарабакарабасея. Амен.
Алілуя!
Каларабасея,
Шидарабакарабасея. О, Шидарабасея.
Любов Божа окружає його сім'ю і його
Усабаларакасея,
Єшидарабасе Сандарантея.
нашого пастора. Ревність Божа,
Алілуя,
Єшидарабасе Сантея.
сила Божа, Слово
Шибаларабаталаракасея.
Амен, амен, амен.
Боже, огонь Божий
Шидарабасея.
Алілуя,
окружає їх і захищає їх во ім'я Ісуса Христа.
Єшидарабасе Сантея.
Алілуя,
Аллилуйя, Шидарабасея.
Алілуя! Гей, сала баба сага да балага де фасала де клепасея.
О, да, Господь, Шидарабасея.
Шуле да када шекіта барабатаха шекіта сабалака дала сага да
Усабаларакасея,
Єшидарабакарабасея.
балага де фасала де.
О, да.
Каларабаталаракасея,
Алілуя! Гела баба сага да балага де фасала де клепасея.
Усабаларакасея, Шибаларабитай.
Слава і хвала тобі, Господь Ісус. Молимося за нашу церкву, за служіння в нашій церкві, за кожного служителя.
Алілуя, Алілуя, слава тобі.
Благослови.
Прославлення, поклоніння, Господь, проповідь, діточі служіння, інші служіння, молитовний, Господь.
Алілуя. Сабаларакасея.
Ми віримо про служіння, розбір Слова Твого, Господь. Ми віримо, Господь, і просимо, благослови.
Сабаларакасея.
Шіла басага балагаде басала де климбасе. Інші служіння, Господь, які поперед нас чекають, ми молимося, Господь, щоб Ти все, Господь, владнав во ім'я Ісуса.
Каларабаталарагасея шибаларакатай. Куларабаталаракасея шабаларакатай.
Шикідікіта, климбасе, герабабасе, климбасе.
Алілуя.
Молимося за кожного брата і сестру нашої церкви, за їхні сім'ї, за їхніх дітей во ім'я Ісуса Христа, за зцілення, за спасіння, Господь, наших домашніх во ім'я Ісуса Христа, за спасіння їхніх душ,
Алілуя. Келарабасея шибаларабаталарабасея. Сабаларакасея келарабаталаракасея.
Я дякую тобі, Господь.
Сабаларакасея.
Алілуя!
Келелелелеле шибаларабасея.
Ми поклоняємося Твому імені святому і величному. Воздаємо Тобі всю славу і хвалу. Ти один достоїн слави, хвали і подяки.
Сабаларакасея шабаларакатай.
Вічний любящий Бог.
Алілуя.
Отець, Син і Святий Дух. Алілуя. Амінь.
Амінь.
Нажми.